Приїхали на озеро молодості подивитися і на коло огляду. Сьогодні, напевно, не будемо кататися, просто подивимося, що тут до чого. А вже завтра проведемо тут більше часу. Підйомники. Глянь, така краса.
Ванна? Так, я так попробувати? Так? Поставлю тебе туди?
<laughs>
Один. Вау!
сімсот п'ятдесят метрів кришталево чистої води. Озеро обладнане пляжем протяжністю у два кілометри з лежаками, парасольками, роздягальнями, душами та зоною активного відпочинку. Приїхали ми сюди близько восьмої вечора, тому тут вже відносно так спокійно, менше відпочиваючих, і відправились поглянути, яке ж воно найбільше колесо огляду в Україні. Чесно, мені було страшнувато, тому я сьогодні тільки налаштовувалась, а завтра ми на ньому покатаємось.
триста гривень, а дитячі двісті десять. Що нам сьогодні чи завтра?
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Ми були чотири роки тому. Тут дуже багато що змінилось, тільки новобудов, нових готелей.
Аквапарк.
Хотіли їхати ось цей готель Глейсер, Глейсер.
Типа все чітко. Просто там, де вилазиш з води, то вітер, то холодно.
Але він ще не добудований, тільки один корпус.
І це.
Добрий раночок! У нас сьогодні другий день. Зараз відправляємось на сніданок. Вночі трошки було прохолодно, я закривала вікно. Гойте ножками. Ну добре, ми трошки підемо, а потім тато під'їде і ми сядемо, добре? Куди ми їдемо?
На колесо.
На колесо! Алло, тут стільки відпочиваючих. І зимою, і літом, взагалі будь-якої пори.
Приїхали.
Що ти ще? Тепер тато цьому ще. Татка по цьому.
Ні, я.
Все. Готові? Дивись на татка.
Дивись так.
На татка.
Але в Єви спинка теж присмагла.
Та що він весь день заряджається шістнадцять відсотків.
Так, Олег пішов з Євою по квитки. І ми зараз відправимось на колесо.
Я це безплатно.
Я знаю.
До шести років. Да, ти зараз будеш там зверху? Так?
Давай.
Зараз будемо підніматися вгору. Круто? А потім ми йдемо на морозиво. Йдемо сюди вниз. Я хочу морозиво тут гарно. Вихід тут буду сюди.
Так?
Протилежну сторону.
Алло.
Кажи, баба Люба, привіт!
Давай, давай.
Привіт, привіт, кохана дівчина.
Лися.
Ми вже на колесі, зараз будемо підніматися.
Що ви?
Ми вже.
Ого, ви на такому колі великому. О, матко
Та тут.
Так.
кохана.
Дуже страшно.
Але ви красуні, які ви красуні.
<laughs> Кажи дякую.
Дивись, яка я.
Рідна. Єбуся, ти, ти що ти маєш таку, е, таку блузку красиву? Я навіть такої не бачила ніколи.
Так.
Кажи дякую.
А волосся яке гарне зроблене.
Круто, ні?
Не
Оце зверху називається гори. Бачиш, де ліс росте, так оце гори, так?
Одно
А це озеро велике.
а я могу.
А там продають морозиво. Так. А що за морозиво? Тут не набираєш швидкість, що?
О, мені страшно стає.
Та тихо.
Я починаю казати.
Круто, так, Ява? Ми зараз будемо з самого верху майже. Ну, машинки, так, багато людей.
Так, ми досягли піку.
От.
Чесно. У мене ноги трусяться, дуже-дуже страшно. Олег каже, тихо будь. Але дійсно дуже-дуже страшно. Зараз будемо йти донизу, їхати, спускатися. Краса.
Буду подходить мы.
А Єві взагалі не страшно, вона молодчинка, так?
Та ми вже спускаємося, ми спускаємося. Бо Єва хоче що? Морозиво.
О,
Якого кольору?
белый.
Білого. Скільки кулечок?
Краса. Я не рухаюсь, боюся.
Дуже круто.
Мені сподобалось. Я ще на такому великому не була. Круто, такий адреналінчик, ні?
Дуже велика та вражаюча атракція, аж сорок п'ять метрів висотою. З нього відкриваються захоплюючі панорами гір, околиць курорту, озера, які недоступні пішохідними маршрутами. Я би рекомендувала його відвідати під час заходу сонця, коли небо і гори особливо чарівні.
Ну, я вам молодець. Мамі було дуже страшно. І татові.
Йдемо, хлопчик.
Все.
Сюди. Сюди.
Двері відчиняються. Атракціон закінчується. Дякую. Крутяк, крутяк, крутяк. Супер.
Руку.
Фу, стягни їй ззаді кофточку.
Йдемо на морозиво. Пішли. Та, але біля вниз там п'ятдесят.
Йдемо в ресторан Сяєво.
Я понял. Добре, добре, дякую.
Так, а тут не до озера, тут тільки балкон.
Ми присіли на морозиво, так, в такому гарному закладі біля озера. Я віддала розмальовочку, вона вже гарно розмальовує, молодець.
Це на картошку. Давай на ручку.
Палки.
Ще. Ще. Вот, не стой. Давай ще раз.
Так, ми вже покаталися на колі огляду. <laughs> Йдемо в спа.
Не роби цього.
Спа працює до одинадцятої, тому ми сьогодні хочемо потрапити в спа.
Коли я почорнію, блін.
Спа, спа, спа. Виходь. Бим-бим-бим. Сюди його.
Дай руку. А чого ти круг вже надягнув? Я може я тобі тут поніс би?
Може, трошки сонечко зайшло і вже холодніше стало. Вже такий вітерець осінній відчувається. О, мене вже ноги болять. Це після басейну. Така підсвіточка. Є підсвітка, вечором дуже гарно світиться. Так, ми на місці. Ось наш готель.